Ну, щось подібне ми і очікуємо з великою вірогідністю, Матвію. Не факт, що там буде фраза саме після завершення війни, але там швидше за все буде фраза про те, коли Україна і союзники будуть до цього готові. Тобто не будемо зациклюватися на конкретно цій фразі, а для нас це може тільки означати, що у Путіна буде спокуса тоді не завершити цю війну, тому що якщо триватиме.
А взагалі, що вважати закінченням війни? От, наприклад, випхнули їх до кордонів 91-го року, звільнили Крим, а вони продовжують, наприклад, надсилати ракети.
Ну, от в цьому ж і питання, розумієш? Тому що в аналогічній ситуації держава Ізраїль, яка оточена своїми ворогами, там за винятком хіба що Йорданії, все навколо нього це країни, які і нації, які мріють знищити не тільки Ізраїль, але й всіх євреїв. От, і тому їм доводиться жити. У них немає офіційного стану війни ні з одним з їхніх сусідів, називаємо це так, але тим не менше ці сусіди продовжують здійснювати ворожі дії, підтримуючи терористичні угруповання на зразок Хезболли або влаштовуючи інші підривні дії, організовуючи теракти, які організовують там різні терористи, які прямої прив'язки до тієї чи іншої країни чи спецслужби немає. Тому в нашій ситуації важко сказати, що буде мірилом закінчення війни, але швидше за все підписанням мирної угоди, тому що, як правило, мирна угода, яка сигналізує завершення офіційного військового конфлікту, і є ознакою того, що війна завершилась.
Давай з тобою подивимось, якщо ми вже вийшли на це, зараз я подивлюсь. От давай 12. Президент Литви Гітанас Наусєда закликав лідерів Північно-Атлантичного альянсу бути сміливішими у розгляді питання щодо членства України в НАТО. На його думку, це підвищить ефективність українських сил на полі бою, адже Москва сприйме будь-яку обережність альянсу щодо Києва як слабкість. Давайте послухаємо.
We all understand that right now, being in the midst of the war, Ukraine is not able to join NATO immediately.
Ми всі розуміємо, що зараз, перебуваючи у розпалі війни, Україна не може одразу вступити в НАТО. Ми розуміємо, що і українці це розуміють, але потрібно створити коридор, процедури, алгоритм, як діяти, якщо війна закінчиться.
We understand that, Ukrainians understand that, but there is
Додам, натомість у Великій Британії вважають, що Україна може вступити до НАТО і без плану дій щодо членства. Про це сказав британський міністр закордонних справ Клеверлі. Він вважає, що Україна цілком може стати членом Альянсу за прикладом Швеції та Фінляндії. Я знаю, Тарасе, що ми безкінечно от говоримо на цю тему, і ти коментуєш, і ну, бігаємо по колу. Але що робити? Ми чекаємо 11 і намагаємось зрозуміти, ну що ж там таке може бути. Всі кажуть.
Матвій, ну, Мені здається, що ми не маємо сидіти в очікуванні саміта в Вільнюсі, як люди очікують прем'єри там улюбленого блокбастера. Зараз багато людей очікують прем'єри в Україні «Місія нездійсненна 7», да, франшизи з Томом Крузом.
Да.
У мене не буде нагоди піти подивитись прем'єру, але я його сподіваюся побачити на одному з стрімінгових сервісів, можливо, коли для цього з'являться можливості. От. Або, врешті-решт, там дружина купить мені на Blu-ray диску, і коли я приїду додому, я його подивлюсь. Саміт це не прем'єра, розумієш? Тобто від нас насправді фактично вже нічого не залежить, все вже, говорячи з такою термінологією побутовою, карти вже роздані, і союзники вже визначилися своїми позиціями. От, навряд чи щось суттєво зможе змінити цю ситуацію. Немає жодного драматизму, насправді. Оця позиція, знаєш, що або ми отримаємо, я сьогодні читав, їхав в машині і подивився заголовки наших таких серйозних медіа, що або Україна отримає запрошення до НАТО прямо зараз, або ми опинимося ледве не в сірій зоні на багато років. Ну, немає такого, немає. Тому що все одно всі розуміють, що питання прийняття України в НАТО напряму залежить від завершення цієї війни. Ну, така позиція. І крім того, виконання критеріїв, які ніхто не скасовував. Про це говорив президент Джо Байден. Тому будь-які спроби, знаєте, от зараз створювати інтригу, що, мовляв, все зміниться в останній момент, ну нічого не зміниться. Ну, західна дипломатія так не працює. Там є усталені закони, правила. І якщо країни публічно оголосили, що у них є, скажімо так, застереження, або вони вважають, що зараз не слушна угода відбудеться, ну нічого не зміниться. Ми не поміняємо ці ситуації. Але я ще раз повторюю, що Альянс не кине Україну, ми, безперечно, станемо членами НАТО. Драматизму ситуації немає. Ну, в умовах гарячої фази війни нас ніхто не наважиться прийняти в Альянс. І не тільки тому. Ми не виконали всі критерії членства в НАТО. Давайте говорити. Є процедури. Тут не місце емоціям. Швеція і Фінляндія були готові. Вони фізично виконали ці умови багато десятиліть тому. І тому їх прийняли без ПДЧ. Нас можуть прийняти без ПДЧ, теоретично це можливо, але це ніхто не скасовує цих критеріїв. Критеріїв цих дуже багато, в першу чергу політичних. І поки ми їх не виконаємо, навіть якщо у нас би не було війни зараз з Росією, нас би все одно не прийняли зараз, як і Грузію, не прийняли би, тому що ми не виконали всіх критеріїв членства в Альянсі.
Сергію, додай, будь ласка, це тема, от ми зараз про неї говоримо, далі буде інше.
Я зараз спробую відповісти на власне питання, на те, яке поставив.
Сам собі, да?
Як з одного боку отримати перспективу членства в Альянсі, розуміючи при цьому, що нам її ніхто не надасть, поки триває війна. І вона буде тривати, поки ми не отримаємо перспективу в Альянсі. Так от, звісно, в ідеалі ми мали би завершити перемогу над Росією, Підписати мирну угоду з новою владою і отримати кордони 91-го року, і після цього стати членом ЄС і НАТО. Це в ідеальному сценарії. Але я ні в які мирні угоди з Росією не вірю, тому що, щоб були ці мирні угоди, треба почати перемовини. Зараз в Україні ніхто не готовий навіть думати про те, щоб починати якісь перемовини з Росією. Тим більше, що в Росії абсолютно не готові до того, щоб віддати Україні кордони 91-го року. Тому, на жаль, варіант мирна угода не працює.
Угу.
Що може спрацювати? Теоретично. Не одразу, але принаймні я думаю, що Заходом можна виходити на якісь такі варіанти, які я щойно озвучу, і які, до речі, це абсолютно моя думка, вона не має відношення до жодної політичної сили. Я думаю, що можна говорити про те, що НАТО поступово може брати на себе відповідальність за тією частиною території, яку Україна вже контролює.